Повітря було дзвінко холодне, і сніг виблискував на гілках ялинок. У заячій норі на узліссі в каміні потріскував вогонь і пахло різдвяною випічкою. Був святвечір. Вуханчик, маленьке зайченя, чекав на Санта-Клауса. Тато заєць сидів біля віконця і дивився на двір. "Вуханчику, – раптом покликав він, – я побачив якесь яскраве світло. Що воно таке?" Зайчик метнувся до вікна. "Де?" – спитав схвильовано. "Де ж воно?" "Хм, – пробурмотів тато заєць. "Щойно було тут, а зараз я вже його не бачу". "Може, це був Санта Клаус?" – вигукнув Вуханчик. Тато заєць похитав головою. Хто зна? Хто зна, я перевірю, вирішив зайчик. Він начепив лижі, обмотав шийку шарфом і кулею вилетів на вулицю. Зайчик глянув ліворуч і праворуч, побіг довкола нори. Дивно, не видно жодного світла. Вуханчик примжурився. Може, він знайде щось далі в лісі? Маленький зайчик рушив уперед. Несподівано він побачив, як щось світиться поміж корінням старого дуба. "Це ж нірка дзвіночки, – пробурмотів він. "Можливо, Санта Клаус зараз у неї в гостях?" Зайчик постукав у двері і нетерпляче переступив з лапки на лапку, поки маленька білочка відчинила йому. "Веселого Різдва, Вуханчику!" – радісно привіталася дзвіночка. Вуханчик з цікавістю оглянув нору. "Я побачив якесь сяйво, – сказав він, – і тоді я подумав". "Так поглянь, – сказала дзвіночка з гордістю. "Це моя дерев'яна зірка. Я сама її зробила". Справді, нірка дзвіночки була яскраво освітлена. "Чудесно, – підтвердив Вуханчик із захватом. "А чи ти, бува, не бачила Санта Клауса?" "Та ні, на жаль, не бачила, – дзвіночка похитала головою. "Він має бути неподалік, – замислено сказав зайчик. Тоді білочка задула всі свічки і рішуче мовила: "Нумо шукати разом". Дзвіночка та Вуханчик пройшлися вздовж озера. "Там попереду, – вигукнула зайченя. "Ти бачиш це світло?" Дзвіночка схвильовано кивнула, і вони з Вуханчиком побігли швидше. "Це ж нірка лисенятка Рудика, – впізнала хатку дзвіночка. "Можливо, Санта Клаус зараз у нього в гостях?" – припустив Вуханчик. Вони натиснули на дзвінок.
Веселого Різдва, привіталось маленьке лисеня. Ми побачили в тебе якесь світло, почав Вуханчик, і тоді ми подумали. Так, подивіться, з гордістю сказав Рудик, у мене є гірлянди на всіх стінах. Чудесно, із захватом сказала дзвіночка. Рудик пригостив своїх друзів різдвяним печивом. Ми шукаємо Санта-Клауса, розповіла дзвіночка. Він має бути десь поблизу. Справді, вигукнув Рудик, тоді я йду з вами. Рудик, дзвіночка та Вуханчик йшли полем у глибоких снігових заметах. Там попереду, вигукнув Рудик, я бачу там якесь світло. А це не нора борсука малюка? Спитала дзвіночка. Коли вони підійшли ближче, справді, світло лунуло з борсучої нори. Привіт, малюче, крикнув Вуханчик. Це ми. До входу вийшов борсук малюк. Веселого Різдва, з усміхом привітався він. Ми побачили в тебе світло, сказала дзвіночка, і подумали. Малюк кивнув. Світиться, як зоряне небо, погляньте. У кімнаті малюка стояла велика ваза із цілим оберемком бенгальських вогників. Я саме запалив їх усі. О, це так, вражено видохнув Вуханчик. Їх там, напевно, 100 штук. А Санта-Клаус до тебе часом не заходив? Не вгавала дзвіночка. Малюк заперечливо похитав головою і пригостив своїх друзів ароматним різдвяним борсучим чаєм. Я цілісінький день чекаю, але він не заходив. Знаєте що? Я піду його шукати разом із вами. Вуханчик, дзвіночка, Рудик і малюк проминули верби. За полем поволі сідало сонце і фарбувало небокрай у рожевий колір. Друзі завзято вели пошуки, і в сутінках вони помітили, як щось мерехтить. Ви це бачите? Вигукнув Вуханчик. Там якесь світло. На галявині друзі зустріли намистинку, дику свинку. Веселого Різдва, прохрюкала вона. Я сьогодні різдвяна дика свиня. Свинка прикрасила себе сяйливою зіркою. Чудесно, похвалила її дзвіночка. Скажи, будь ласка, а тут раптом не було Санта-Клауса? Ні, відповіла намистинка. А чому ви питаєте?
Бо ми дуже сильно хотіли б побачити, відповів Рудик. Я теж, прохрюкала намистинка і пішла разом із друзями. Гуртом вони оглянули все довкола і ліворуч, і праворуч, і за всіма кущами. Веселого Різдва! Несподівано пролунало згори. Друзі підвели голову, щоб глянути, хто до них говорить. Веселого Різдва, Мудруню, відповіли вони. Сова Мудруня сиділа на грубій гілці і дружно їм підморгувала. Ти, напевно, звідти дуже добре все бачиш, поцікавився малюк. Так, Мудруня кивнула, я бачу сонце, місяць і зірки. А може, ти ще Санта-Клауса бачила? Нетерпляче спитав Рудик. Ні, відповіла Мудруня, але його можна побачити лише раз на 100 років. Ох, зітхнула дзвіночка, лиш раз на 100 років. Совичка засміялася. Але я бачу сліди від саней там, на роздоріжжі. Намистинка мерщій побігла туди. Це, поза сумнівом, були сани Санта-Клауса, прохрюкала вона. Ми маємо піти по цих слідах. Тим часом вже смеркалося, але місяць світив так яскраво, що друзі добре бачили лісову дорогу. Попереду, схвильовано крикнув Рудик, ви бачите яскраве світло? Вуханчик остовпів. Та це ж біля нашої заячої нори. Перед норою стояв тато Вуханчика і тримав у лапках ліхтар. Лишень уявіть, гукнув він, тут був Санта-Клаус. Ялинка на подвір'ї була прикрашена, а під її гілками лежали подарунки, що їх приніс Санта-Клаус. Ти бачив його? Спитав Вуханчик, затамувавши подих. Тато заєць похитав головою. Я встиг побачити лише яскраве світло. А потім усі вони святкували Різдво. Мама зайчиха приготувала гаряче какао. Рудик, Дзвіночка, Малюк, Намистинка та Вуханчик стрибали довкола різдвяної ялинки і співали різдвяних пісень, яких тільки знали. Згодом звірята розпакували свої подарунки і разом бавилися, доки від утоми не стали падати з лапок. Наступного року, пробурмотів Вуханчик, наступного року ми обов'язково побачимо Санта-Клауса. А на небі зійшла різдвяна зірка, і її мерехтливе світло падало на засніжені верхівки ялинок, від чого ті виблискували ще гарніше.